Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». У багатьох загальноосвітніх школах США, на відміну від України, досі триває навчання. Та батьки і учні вже готуються до канікул у літніх школах та таборах. Багато української молоді у США проводять літні канікули у пластових таборах. Сьогодні до студії ми запросили генерального секретаря Всесвітнього пласту Назара Зелінку, який брав участь у конференції пластових організацій світу, яка проходила цими днями в американському штаті Нью-Джерсі. Дякую, Назаре, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, які важливі питання сьогодні на порядку денному українського всесвітнього пласту?
Загалом потрібно розрізняти питання, які стоять в пласті в Україні та і в пласті за межами України, через те, що пласт є такою унікальною країною, яка організацією, та яка є в багатьох країнах.
Організацію.
Ну, первинно в Україні зараз стоїть основне завдання – це максимальна популяризація цього руху, максимальне нарощення членства, щоб максимум дітей в Україні могли виховуватися в тому дусі, та, який дає пласт.
Яка кількість сьогодні української молоді є у пласті?
На даний час це вже більше 5 тисяч дітей. З одного боку, ніби це мало, але з другого боку, це найбільша молодіжна організація в Україні, яка на даний момент є. Водночас в Америці основне завдання – це є збереження цієї самоідентичності українців тут і також максимальне залучення дітей, зокрема з четвертої хвилі еміграції, через те, що воно йде, ну, така досить повільна інтеграція наразі.
В Україні існують пластові табори так само, як вони існують і у Сполучених Штатах. Багато української молоді, американців українського походження проводять свої літні канікули в пластових таборах. Чи можливо ця комбінація, щоб українська молодь приїжджала сюди, чи відбувається, і наскільки активно, ефективно вона відбувається, щоб українська молодь приїжджала сюди, передавала культуру, а американська молодь поїхала туди і брала цю культуру українську?
От якраз після цьогорічного нашого з'їзду ми попередньо проводили такі апробаційні табори. У нас є цілий проект «Україна поруч», який якраз ставить собі за мету, щоб українські виховники їздили до Америки, до інших країн на табори, і, відповідно, американські. Це зараз, на даний момент, ну, цього літа в Україні буде відбуватися більше 140 літніх таборів по всій Україні. От, і, відповідно, вони є відкриті для пластунів всього світу. І <clears throat> якраз головний провід в пласту, <clears throat> він ставить собі за мету те, щоб максимально багато молоді цей обмін здійснювався.
Обмін відбувався. І сьогодні наскільки ці пластові табори, які існують у світі, відкриті для української молоді, наскільки важко в них потрапити, чи і в чому існують перепони для цього?
Ну, по суті, немає проблем, бо навіть зараз разом зі мною після з'їзду приїхали пластуни, які залишаються і будуть виховниками на таборах в Америці.
Угу.
І проблеми нема, ну, можливо, є частково фінансове, по суті, питання.
Візових проблем ніколи не виникало з цим?
Ну, останнім часом ніби не було проблем, тобто нам без проблем відкрили.
Пластуни не переходять в нелегальний стан у Сполучених Штатах.
Ні, тобто, ну, ми маємо що робити в Україні. І, тобто, ми сюди приїжджаємо допомагати, відповідно, вертаємося і далі працюємо з українською молоддю в Україні.
Наскільки великим є пластовий рух у світі взагалі, і наскільки він відрізняється від скаутського руху? Тому що є багато дуже схожих речей між скаутським і пластовим рухом.
В світі пластунів є близько 9 тисяч. Як я казав вже, 5 тисяч є в Україні, решта за межами, ми є в 10 країнах світу. Ну, я вже говорив про те, що Пласт – це унікальна скаутська організація, через те, що в основному скаутські організації діють тільки на, ну, національні скаутські організації діють тільки на території своєї країни.
Угу.
Пласт же ж був в 30-х роках заборонений, по суті, тут він жеврів, та і в 90-х роках він відродився в Україні. І, по суті, Пласт, певне, єдина скаутська організація, яка є міжнародною.
Угу.
От, і, відповідно, в Україні Пласт, по суті, є класичною скаутською організацією. І, відповідно, розвивається так, плекає вірність Богові, Україні, україномовність і так далі.
Дякую дуже вам і успіхів вам в розвитку вашої організації. Нагадаю, гостем студії був генеральний секретар Всесвітнього пласту Назар Зелінка.